Хоч в кросівках, хоч на шпильках. Ходити тут небезпечно, можна й ногу підвернути. Цей тротуар розбитий, і пішоходи стараються оминати його. Комунальники ж не поспішають ремонтувати хідник, тому люди звернулися до народного контролю. Юрій щодня ходить на навчання по цьому тротуару. З незручностями стикається чи не на кожному кроці, розповідає хлопець.
То багато вибоїн, надто багато нерівностей, насправді зовсім незручно. Постійно взуття зношується дуже швидко, збивається і шкіра, і підошви. Я нещодавно гуляв з візочком, то дуже важко вести, дуже важко. І дитина, коли спить, вона відчуває якийсь дискомфорт, вона може прокинутися в цей момент.
Крім того, що дивлюся під ноги, то ж треба і за дитиною дивитися, щоб не випало. Таке може бути. І колеса можуть повідлітати.
Ну, та тротуар, ну, якщо йти в кедах, то ще можна ходити, я думаю, якщо на каблуках, то дуже важко. Немає асфальту, зверху щебінь, обдираються каблуки, і ноги можна підвернути, так.
Проблема і не тільки з ямами, а й каналізацією, розповідають тернополяни.
Ну, коли тут особливо дощ, болото, ну, взагалі незручно ходити. Немає якихось зливів, щоб десь це все, вода стікала кудись.
В міськраді журналістів народного контролю запевнили, незабаром вирішать проблему і з тротуаром, і з водовідведенням.
Це буде зроблено зняття існуючого асфальтобетонного покриття, мощення фігурними елементами мощення та влаштування водовідведення. Ну, і буде виконано роботи із очищення існуючої мережі дощової каналізації. І я думаю, що даної проблеми буде вирішено до липня місяця.
Ми перевіримо, чи поремонтують цю дорогу. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.